Соняшник НС Х 7902 – це інтенсивний гібрид сербської селекції для вирощування під гербіцид Гранстар. Відзначається високою врожайністю до 59 центнерів з гектара і високим вмістом олії до 55%, що робить його ідеальним вибором для виробництва олії. Основні характеристики гібриду. Група стиглості: середньоранній 114-117 днів. Середня врожайність 42 центнери з гектара. Висота рослин до 190 сантиметрів. Переваги гібриду НС Х 7902. Адаптивність показує високі результати на родючих ґрунтах, особливо в умовах лісостепу та Полісся. Стійкість до вовчка. Має захист до 7 рас вовчка від А до Г. Висока посухостійкість дозволяє вирощувати його в регіонах із нестабільними кліматичними умовами. Стійкість до хвороб захищає від таких захворювань, як пероноспороз, фомопсис, іржа та сіра гниль. Стійкість до вовчка 7 раз від А до Г. НСХ 7902 – надійний вибір для аграріїв, що прагнуть стабільного і якісного врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.